Дивіться в сьогоднішньому відео. Віктор Павлік переніс складну операцію. У співака на півгодини зупинялося серце. Іван Дорн розлютив українців новими відео, перейшов на російську мову і жартує про ухилянтів. Та окрім цього, спливла важка правда про Олега Винника. Ви дивитесь «Марс та зірки», і ми поїхали. Український співак Віктор Павлік пережив складну операцію на серці, яке на півгодини перестало битися. Артист потрапив у реанімацію та кілька днів відновлював сили перед тим, як встати на ноги та повернутися до роботи. Про складні десять днів і момент, коли життя зірки висіло на волосині, розповіла його дружина Катерина Репяхова. Вона була з чоловіком у ці дні, але одночасно знімала контент, щоб не показувати свій стан підписникам у Інстаграм. Десять днів у лікарні, чотири години операції, півгодини зупинки мого коханого серця, півгодини апарату штучного кровообігу, дві доби в реанімації, півдоби Ш В Л і очікування, коли почне дихати сам, дві доби без зв'язку та дві доби нескінченних дзвінків до реанімації. Коли вперше прийшла до реанімації, він не розмовляв, нічого не питав і навіть не радів мені, поділилася блогерка. Нагадаємо, Віктор Павлік мав вроджену ваду, через що лікарі рік намагалися переконати його зробити операцію. Проте співак навідріз відмовлявся, аж поки ситуація не стала критичною. Катерина Репяхова розповіла, що пережила шок, коли зайшла в реанімацію. Полегшало їй лише коли Віктора Павліка перевели в звичайну палату. На фото з лікарні він уже ходить та посміхається, а через тиждень після операції навіть взяв до рук гітару. Ну а ми зі своєї сторони побажаємо Віктору, щоб він якнайшвидше одужав, та переходимо далі. Яскрава особистість українського шоу-бізнесу Іван Дорн знову оскандалився через російську мову та висміювання військових. Ще на початку повномасштабного вторгнення він намагався відбілити свою репутацію, проводячи благодійні концерти, спілкуючись українською та вибачаючись за минулі казуси. Але новий спосіб життя не припав до душі, і він вирішив повернутися до старих звичаїв. А в результаті лише все більше роздратував українців. Дорн знайшов для себе нове хобі – діджейство, із чим нині подорожує світом, але до України, схоже, ані ногою ступити не збирається. Варто зазначити, що на початок повномасштабного вторгнення артист перебував за кордоном, а нині питання українців при поверненні додому ігнорує. Анонс свого концерту у Кишиневі, Молдова, він опублікував в Інстаграм, а у коментарях до якого поспілкувався із фанатами. Після двадцять четвертого лютого Дорн писав українською у соцмережах, але згодом вирішив перейти на англійську. Українські слова він нині алітерує латиницею, але й російські теж, ніби намагається зменшити хвилю хейту серед фанів.
У коментарях до опублікованого посту про анонс свого виступу в Кишиневі підписники артиста почали його хейтити за заробіток за кордоном та повне ігнорування війни в Україні. І він навіть не проігнорував людей. Так, чоловік, судячи зі сторінки в інстаграм якого прихильник руського міра, спитав: «Чому не в окопах, Вань? Що, сикотно?» На що той відповів: «Ну так». Інший анонімний користувач запропонував взяти до діджейського доробку Купер Ухилянт, на що той з радістю погодився і написав «Качаю». Згодом після цього посту з'явився інший, де Дорн розповідав про те, як знаходить мотиви для своїх пісень. У відео артисту довелося говорити, і казав він усе російською мовою, що неймовірно обурило українців і дуже потішило росіян, білорусів та інших громадян країн С Н Д. Боже, як я сумувала по цьому голосу Івана Дорна, коли я розумію, що він говорить. Вибачте, українці, що не знаю українською. Мова не належиться якійсь владі. Я з Узбекистану, і я не розумію українською. Я радий, що Ваня розуміє, що його слухає багато людей, які розуміють російську. Приємно чути, що говориш російською. Чекаємо на треки на Великом. Ваня, респект, чекаємо у Москві. Та інші коментарі писали російською мовою люди з країн С Н Д. Серед купи хейту з'являлися і українці, які палко захищали Дорна, шукаючи відмазки, пов'язані з українською владою. Через це розпочиналися цілі дискусії, хто має рацію, а хто ні. Утім, навіть такий хейт артист перечитав, і серед образливого в його сторону коментаря знайшовся один, який отримав вподобайку від Голуба миру. Схоже на твоє обличчя, коли ти змився з України. А зокрема, співак висловив свою підтримку білорусам, одягнувши толстовку із надписом «Дзе мой край», у якому північні сусіди впізнали свою справжню мову. Також нагадаємо, що раніше Іван Дорн виступав із хорошими росіянами у Варшаві, а до компанії доєдналася українка Луна, яка принципово не сприймає українську мову. Подібні виступи розмивають кордони між українцями та громадянами країни-агресора. Друзі, а ваші думки щодо Івана Дорна ми чекаємо у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми поїхали далі. Велике розчарування! Спливла важка правда про Олега Винника. Геннадій Вітер зізнався, що зовсім не розуміє вчинок Олега Винника. Як розповів Геннадій для Ж В Л, довгий час вони з Винником були дуже близькими друзями. Втім, після початку повномасштабного вторгнення його здивувала поведінка співака, який виїхав за кордон. Виявляється, утікач жодного разу таки не зв'язався з другом. Велике розчарування. І ти вважав цю людиною дійсно близькою, але після вторгнення вона просто зникла. І коли через моїх друзів він передав, що Гена мені навіть не дзвонить, По-перше, у мене немає його нового телефону, який він змінив за два-три дні. По-друге, я намагався списатися з людиною, з якою він живе. На жаль, Олег виявився просто слабкою людиною, яка не змогла підтримати друзів, розповів Вітер. Також зазначимо, що відомий український режисер і продюсер Олег Боднарчук припустив, що у поп-співака Олега Винника був добре продуманий сценічний образ, який створила його продюсерська команда. А після розірвання їхньої співпраці, сказав Боднарчук в інтерв'ю порталу «Обозріватель», кар'єра Винника логічно пішла на спад, адже він показав аудиторії свій реальний вигляд. Я вважаю, що аудиторія цього артиста була з ним дуже поверхнево знайома. Останнє і, здається, єдине його інтерв'ю яскраво представило цю людину глядачам. Я для себе зрозумів, що у нього був класний продюсер, при якому ніяких інтерв'ю в Олега не було. І міф про розсудливого, доброго, щедрого, ніжного і сильного чоловіка існував тільки в його піснях, та міф розсіявся, вважає режисер. Боднарчук також упевнений, що Олег Винник більше не повернеться на українську поп-сцену. За словами режисера, аудиторія співака під час повномасштабної війни змінилася, а ось він залишився незмінним. Олег все про себе розповів, причому він напевно вважає, що це був апофеоз щирості, відвертості і краси людської душі. Однак стало ясно, що Винник залишився в довоєнній реальності, а його аудиторія в результаті війни знайшла іншу глибину і мудрість. Я думаю, що в майбутньому ці два полюси вже не зшити, підсумував режисер. Друзі, а що стосовно цього думаєте ви, пишіть у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.